Привіт! Мене звати Даша, і я розкажу тобі про наш курс для майбутніх HR-generalist-ів. Цей курс розробили 4 senior HR. Вони точно знають, які скіли зараз шукають роботодавці. Курс триває 4 місяці. Це 46 живих занять з викладачем двічі на тиждень. Ти навчишся розумітися на ролях у IT, а також як знаходити і утримувати найкращих співробітників. Ми навчаємо за принципом перевернутого класу. Це означає, що теорію ти вивчаєш у будь-який зручний для себе час в нашій LMS, а на практиці відточуєш навички разом з викладачем. На кожне своє домашнє завдання ти отримаєш детальний фідбек, а курс завершиш з готовим проєктом для свого портфоліо, який покажеш майбутньому роботодавцю. А ще на тебе чекає модуль з технічної англійської, кар'єрне консультування та підготовка до майбутніх співбесід. Тож до зустрічі на курсі! Розпочни свою омріяну кар'єру разом з академією.